Давайте поговоримо про одну з останніх крупних битв часів цілісності Великого князівства Литовського – Грюнвальдська битва. Яку роль там відіграли саме литовські війська, литовська знать і литовські лицарі?
Ну, потрібно сказати, що на сьогоднішній день між литовськими і польськими істориками навіть точиться така дуже запекла дискусія з приводу, хто відіграв більшу роль у Грюнвальдській битві, чи це поляки, чи це литовці. І це говорить про те, що обидві сторони якби претендують на цю перемогу. Ну, до речі, у литовців ця битва навіть називається битва при Жальгірісі. От, ну, з цього потім навіть назва відомої баскетбольної команди Литви, так, от, Жальгіріс. То, безумовно, потрібно сказати, що вклад литовців був досить таки вагомий. Перше, вони складали значну кількість об'єднаного польсько-литовського війська, тобто Велике князівство Литовське для походу 1410 року зібрало немало небагато, але 40 корог. 40 хоругв, це було досить багато. В переважній більшості вони йшли з підвладних литовців якраз українських і білоруських земель. Але, ну, так як у поляків було тільки 51 хоругва, то можна сказати, що вони становили майже половину союзницького війська. Під час битви литовці, безумовно, відіграли теж не останню роль, тому що їхні дії з одного боку почали битву проти армії хрестоносців, з іншого боку відіграли вагому роль на її завершальному етапі, коли вже був остаточний розгром армії німецького ордену. Тобто можна сказати, що військо Великого князівства Литовського відіграло значну роль в перемозі під Грюнвальдом.
Всього.